Робимо її темніше, більш таким ще холодним кольором. Не по краю, десь тут, щоб самий-самий край у нас трішечки-трішечки світився та показував, що у нас ягода, вона прозора. П'ятно тримаємо цільним, не розділяємо, не перераховуємо 1, 2, 3, 4, 5. Благаю всіх, не робіть, будь ласка, одним якимось кольором. Звичайно, і теплий, і холодні додавайте, змішуйте, тому що не все так однозначно. Колір холодний, тінь тепла, але рефлекси знову ж таки холодні, прохолодні, вони будуть давати більш складний такий відтінок. Не затягуємо, швидесенько додаємо падаючу тінь з такими ж плавними переходами, з такими ж плавними перетіканнями. Теж середній колір сіро-фіолетовий, сіро-синій, але з додаванням, звичайно, кольору нашого винограду. І слідуючим етапом ми будемо розставляти крапельки. Спочатку можна прикинути оце розташування. Я пропоную десь приблизно штучок 5-6 розташувати десь на столі і десь 2-3 буквально на самих таких от виноградинках. Я зараз поясняю на прикладі однієї крапельки, як їх робити, що зробить її такою вологою. Ну а далі просто по аналогії допрацьовуємо. Найважливіша задача зараз зробити дуже темний, майже непрозорий колір, тон зверху і знизу. Трішечки градієнтиком будемо освітляти до переднього плану. І тим самим в процесі ми будемо списувати тіньові партії наших персиків. Я тут навіть в деяких місцях хочу буквально декілька мазочків чорного поставити. Знову ж таки, ну чому би ні? Хто сказав, що не можна використовувати чорне? Можна, звичайно можна. Чорним можна заспокоювати, чорним можна робити більш складний відтіночок. Із тінню, знаєте, хочеться ще більш десь писати, підсписати, погасити оцю діагональну лінію, тому я ще трішечки підсписую. І наприкінці такий більш сочний червоний мазочок. Тепер такий вже теж не боїмося ставити акценти ближче до завершення. Тут чекаємо, сподіваюся, видно, бачите, що тут в мене зараз багато водички. Ще не час ставити тінь, бо вона просто стече. Я ще чекаю. Синтетикою це буде складно зробити. Рекомендую використовувати щось натуральне. Білочкою, наприклад. Білка, колонок. Білка ідеально підходить. Синтетика не віджимається настільки.
Блічок є. Ще чекаємо, майже, майже готово. Тіні проставимо по сирому. Так, дивіться, ще разок. Індіго, темна, червона, фіолетова. Англійська красна. І давайте спробуємо десь отаким чином поставити десь декілька штрихів тут. Для акварельної техніки, мені здається, цього достатньо. В принципі, звичайно, вже зрозуміло, що у нас тут такі складочки будуть. Знову ж таки, це не олійні фарби. Техніка диктує нам, як писати. Невеличка така в зеленому теплота повинна обов'язково бути присутня більш з лівої сторони, а вправо трішечки можна прогнати тончик і темніше зробити його, ну а по кольору трішечки прохолодніше. Оці всі рефлексики, як би не хотілося їх зробити там яскравими, світлими. Ні, не робимо цього, беремо їх по тону темнішими. І зелені теж, як би вони не казалися світлими, зелені, які відражаються, вони теж повинні бути більш темними. Тобто оцей зелений, тут трішечки є зелені рефлексики. Трішки, але темніше робимо. Як я вже сказав, продовжуємо шукати графіку темних. Тобто такі рисочки, такі рефлексики, там тінь відобразилась від драпірування, там рефлексик від гранатику, від зеленого і так далі. Продивляємося, якщо щось висихає, стає світлішим, добираємо по тону. План такий. Останню пляму закладаємо темну і потім вже остаточно будемо всі блічки перепровіряти, акцентики, всі-всі-всі елементи, всі дрібнички, тому що вже в нас будуть, ну, як я вже сказав, основні відносини прокладені.